Вітаю, друзі! Після квітневих заморозків весна увірвалася в наше буття з такою швидкістю і з таким нахрапом, що справи, які можна було розтягнути на місяць, тепер треба робити всі і відразу. Сьогодні вирішила об'єднати декілька таких справ і виконати їх разом із вами. Можливо, у моїх діях хтось упізнає себе, а можливо, хтось згадає якісь лайфхаки по пришвидшенню подібних процесів. Буду рада різним думкам, але поки що до роботи. Ще взимку чоловік зробив мені кілька ось таких опор для об'ємних рослин – піонів, хризантем та айстр. Ну, хризантеми і айстри поки що маленькі, а от піони вже повиростали по пів метра. Один такий кущ я вже підперла. На перший погляд такої опори майже не видно, тому що темний метал зовсім непомітний. Опору цю забила прямо в землю молотком. І от тепер подивіться, ось я її смикаю, вона стоїть міцно, нікуди не хилиться, весь кущ у ній. І якщо буде чи сильний вітер, чи дощ, то всі стебла будуть триматися в оцьому кільці. А от оцей кущ підіпремо зараз разом. Амурка, мабуть, вирішила, що разом це разом із нею. Та мені від її допомоги толку мало, тому працюю сама. Опору виставляю так, щоб кущ опинився у центрі. Ніжки забиваю по черзі, стараюся так, щоб опора сідала в землю рівномірно. Разом з тим слідкую, щоб ніяке стебло не перегнулося і не зламалося. Заправляю також листочки всередину і дивлюся, щоб кущ у кільці розмістився більш-менш рівномірно. О, дивіться, як гарненько вийшло. Кущичок кругленький получився. Як на мене, то геть хорошо. Тепер, дивіться, ось лишилися трошки незахвачені оці маленькі паростки. Вони просто як піднімуться трохи, то я їх позаправляю отак всередину тоді. Ось трошки доросте до е, оцього кільця і заправлю всередину, щоб не торчало. І все. І так буде триматися кущик геть гарнесенько. Тут уже ніякий не вітер, нічого. Навіть як коти стрибнуть, то все рівно не завалять куща. А от із оцеї сітки хочу зробити, спробувати опору для іншого куща піонів. Не знаю навіть для чого саме вона призначена, просто, мабуть, як, як шпалерний такий матеріал для витких рослин. Типу там і огірки можуть бути, і якісь клематиси там, чи ще щось. Ось відрізала смужку по висоті піона. І зараз піду спробую змонтувати. З'єднати попробую або проволокою, ось приготувала, проселити її просто поміж е, у ті ячейки, або вірьовочками позв'язую. Зараз побачу, що воно вийде, а тоді зроблю висновок, що краще, металева опора чи ось така.
Беру лист сітки, прикладаю його до піона, загортаю спочатку один край, потім загортаю другий край і утворюю із сітки такий собі циліндр. Накладаю краї один на один і потім проволокою їх зшиваю. Нижню частинку зв'язую мотузкою, а потім переглядаю усі листочки і розправляю ті, які замнялися.
Ну, отак вийшло. Ви знаєте, навіть і непогано. Зелененька сітка гармонійно поєднується із зеленню самого піона. Іззаду вдалося прошити проволокою, так як збирала. Зараз залізу, покажу. Так, тут в мене виноград росте, незручно залазити. Так, отак. Один край на одний наклала і проволокою ось прошила. Видно. А, он, бачу вже. Ось прошила, прошила, прошила. І унизу чуть-чуть не хватило проволоки, то зв'язала просто вірьовочкою. От так воно ззаду виглядає. Тут виноград прикриває, так що нічого не видно. Хоча й так воно акуратненько виглядає. Ну, побачу, що буде, тому що е, така сітка доволі жорстка. Ось я так хитаю нею, вона о, отак не згинається, стоїть міцно. І отак, я думаю, що теж повинна витримати добре. Ну, це побачу, на пробу зробила. Тепер іду причепурити деякі із кущиків. Це японська айва хеномелес. Дуже гарна, не знаю, вона мені дуже прямо подобається. Але підгорає на сонці конкретно. В цьому році прямо все горить на очах. Не стригла її раніше, тому що у березні та й початок квітня, поки приморозки були, то погано було видно, де гілка суха там чи підморожена. А от зараз уже добре видно. Ось ці гілки просто відрізаю зараз. І буде моя айвичка виглядати геть гарнесенько. Так.
Оця гілка, видно, що підморозилася, пошкоджена. Ну, я її ось так. Те, що геть погане, відріжу, а це просто підстрижу трошки. От так, щоб акуратніше виглядало. Так, і ця гілка. О, а цю зовсім виріжу. Ось вирізала повністю цю гілочку. І дивимося, що тут ще є. Отут кінчичок маленький. Ось торчить маленький, сухий. З цього боку. Ну, тут просто без якоїсь схеми, а чисто ті гілочки, які оце от такі пошкоджені. Чи самі засохли, чи від жари минулорічної засохли, чи від приморозків теперішніх. От, але факт остається фактом, що вони усушилися. Ну і все. І тепер дивіться, яке воно ж гарнюнє. Це капець просто. Я оце дивлюсь і не можу надивитися. Він повільно росте, але квітує прямо гарнесенько. І формочка у нього така компактна, рівні уверх направлені гілочки, не сплутані, нічого, ну гарний-гарний кущик. Калину треба трохи підстригти, вона, правда, уже й цвіт викинула, але все рівно, поки що спадаючий місяць, то можна ще різати, нічого страшного. Я попередні роки, коли вона була трохи менша, то чисто там десь якийсь кусочок відріжу, аби формочка гарненька була, і все. А це дивлюся там понизу, вже треба ото з землі поприбирати, тому що косити дуже незручно, та й на що воно на землі. Все одно воно там на землі цвісти може й буде, але родити уже навряд. Лишу тільки оцей верх.
Стрижка калини питань не викликає. Просто беру і відрізаю гілки, які лежать на землі. Ріжуться вони легко звичайним сікатором. Для обрізання більш товстих гілок беру ножиці гілкорізи. Завдяки цим двом інструментам робота йде швидко, і щоб обрізати увесь кущ понизу, мені вистачає всього п'яти хвилин.
От, підняла кущ із землі. Мурка тепер перевіряє, що так і що не так. Да, Мураня? Форму залишаю таку, як є. Мене таке влаштовує і хочу, щоб кущ був великий, тому що калину дуже люблю, і з неї роблю варення, а потім взимку, коли грип нападає чи простуда підкидається, то п'ю чай із калини, дуже гарно допомагає. І отак, дивіться, обходжу з усіх країв.
Отак, весь кущик зелененький, гарненький. Ой, мені прямо подобається. І з одного боку ще й знайшла молоді паростки. Отут унизу. Ось. Ну, це залишила тільки два, які тако рівненько ростуть, хай будуть. Мало лі що, може якесь, якийсь стовбур пропаде із оцих чи що, то будуть ось молоді тоді на заміну. А інші повирізала, щоб мені тут кущ великий не був. А так, щоб компактненько, е, у, у центрі, щоб усі основні гілки були, і буде красота. А оцей пухироплідник треба конкретно почистити, тому що він щось минулого року чи то захворів, чи то обгорів, не знаю. Він такими е, п'ятнами коричнево-чорними був покрився, коли ота спека сильна якраз була, що я думала, він може й геть пропаде. І, і взимку стояв такий, що оці стебла були такого якогось брудно-плямистого кольору, але ось повідживали вже гарненько деякі гілки, то буду повністю обрізати все оте пропавше. Це такий красивий кущичок. Така яскрава на ньому зелень, майже жовта, і проти темного листя отого хрону і черешні, ось вона зараз саме цвіте, а потім е, опускаються ж гілки сюди донизу, то цей пухироплідник прямо світився. Я фотографію, якщо знайду, то прикладу. Ну, а зараз уже що є, то є. Зараз обріжу і покажу, який вийде. От таким отримався мій пухироплідник. На перший погляд, наче так і нічогенько. Посвіжішав, помолодшав, але все-таки видно оту кору, яка аж поскручувалась, позадиралася. Отут в оцих місцях, особливо, де вона старіша. Як на мене, то так не повинно бути. Буду шукати відповіді на питання, що із цим робити. Може, треба підживити, може, якось підлікувати. А якщо у вас, мої глядачі, є досвід такий і знаєте, як виправити отаку ситуацію, підкажіть, будь ласка, буду дуже вдячна. Це ще один мій біль. Мигдаль декоративний. Це із категорії, знаєте, як ото кажуть, важко нести і жалко кинути. Так і оце. Цвіте мигдаль дуже гарно, просто неймовірно. Цвітіння те продовжується дуже мало, всього тиждень і не більше. Але навіть щоб той тиждень помилуватись квітами, треба обов'язково чимось кущ обробляти. От не пам'ятаю, як Називається ця хвороба, яка вражає квіти і разом із квітами пагони, на яких вони розміщені. Сподівалася, що цього року минеться. Так гарно зеленів кущ, так гарно дружно починав цвісти. Перший, другий день все було нормально, на третій день приходжу, уже все, третя частина повсушувана. І ось уже, як бачите, увесь кущ треба вирізати повністю, тому що ці всі гілки, вони всі засохнуть і все. Залишаться тільки оті зелененькі, і ото, бачите, поодинокі квіточки залишилися і все. Оце все, що кущ зміг утримати. Зараз буду вирізати і покажу, що з нього лишиться. П'ять хвилин і мого куща наче й не було. Вирізала прямо при землі усі вражені пагони, залишила тільки молоді і начебто здорові. Ну, на наступний рік уже сподіватися на авось не буду, а буду чимось обробляти кущ перед цвітінням. Здається, бордоська суміш допомагає у таких випадках. Буду пробувати. А якщо і не, не допомагатиме, і знову результат буде повторюватись, то, мабуть, доведеться мені із цим кущем прощатися, тому що місце він займає, а толку від нього майже немає, на жаль. А от оця красуня, гарненька і здоровенька, дуже люблю цю смородину. У неї дуже солодкі, круглі, чорні ягоди, геть і без кислинки. Але більше я її люблю, мабуть, не із-за самих ягід, а із-за того, що вона отак гарно цвіте і отаку форму розкидисту має. Ну, вона, правда, уже зараз відцвітає, але все рівно зберігає певну декоративність. Ну і догляду ніякого практично не потребує. Ото тільки дивлюся, де сухенька з'явилася гілочка. Ось дивіться. О, маленька, ото відрізала, отут кінчик ось сухий. От. І он внизу бачу одна гілка суха, отам, де собачка ходить, і ще одна. Зараз я дістану їх. Ось одна приберу і оцю. Ні, одною рукою не виріжу, виріжу потім. І все, всі інші здоровенькі, гарненькі. І я нею дуже-дуже задоволена. І бачу, сьогодні щось вітер зірвався, і мій пострижений барбарис, он так хилитається. Мабуть, спробую зараз опору, ту, що була на будлеї, принести сюди та начепити її на барбарис. Уже цвіте, он бачу квіт гарнесенький такий на темному листі, жовті квіточки, гарнюні-гарнюні.
От зараз буду пробувати підперти, бо щось вітер такий, що, ну, може й не зламає, але щось мені трошки страшнувато зараз. Ну от вийшло зібрати отаким пучечком, якраз опора підійшла геть добре за розміром, тепер кущ не падатиме і триматиметься купи. Правда, оці металеві лапи трохи розставлені в сторони, кидаються поки що в очі, але це буде недовго, тому що скоро підніметься знову оця скошена трава, закриє знизу, а зсередини он уже дивіться, скільки іде нових пагонів. Зовсім недавно обрізала цей кущ, і вже дивіться, який лахматий отут уже він став. Внизу ще немає, отут де пеньочки. Це тут, так як я читала, то повинно нарости багато, ну поки що немає. А от самі оці старіші стовбурці, то вже дивіться, прямо гарненькі. Скоро кущ буде знову красуватися і притягувати до себе увагу. Тепер переходимо до керії. Це такий досить цікавий кущ, тому що він здатний відновлювати обморожені пагони. От хто ще не знайомий із керією, то дивіться, оці кінці вони були на вигляд усохші. І от дивіться, уже коли добре рослина позеленіла, то видно, що і ці кінці відновилися. Ось. О, оце було теж, кінець був повністю сухий, уже він живий, зелений. Ну, звичайно, я не буду прям залишати отак, як є, бо виглядає воно не дуже гарно. Е, зате в цю пору добре видно, які саме гілки дійсно обморозилися. Ось. От оце вже, які не відновилися, оці, то їх вже можна спокійно обрізати. Що я зараз і зроблю, аби керія моя виглядала охайненько. Оце все, що позрізала із керії. Поки різала, то виробила навіть певну тактику. Вистригала не лише ось такі повністю сухі гілки, а навіть позрізала отакі і зелені. Ось. Дивіться. А чому позрізала? Тому що частина гілки, як бачите, з деякими листочками, а далі йде голе стебло. То воно якось і не гарно, коли ото торчать наверху отакі голі стебла. Деякі гілочки навіть повирізала ось із квіточками. Жаль, звичайно, але та квіточка на голому стеблі, ну якесь воно ніяке виходить. Ось залишила тут пару гілочок показати, як це воно виглядає.
Ось кущ, сподіваюся, сонце не завадить вам роздивитися. Ось отака довга гілка. Як бачите, батіг довгий, голий, і аж в осьому місці ось починається вже лахмате листячко. То от саме отут уже над останньою оцією, над останнім пагінцем відрізаю. І ось так само дивимось, теж видно голе стебло, а сюди вже йде лахмата гілочка. Значить, теж вибираю от саме таке доброякісне місце, отут над листками, і обрізаю. І оце гілка так само. Бачите, одна квіточка на цьому стеблі є, але таке ні туди і ні сюди, як то кажуть. Зараз знайдемо, де тут край. Отут, отут, отут ось можна різати. О, отут. І обріжу. Отак обробила увесь кущик. Зараз подивимось, який він вийшов. От такий він компактний вийшов. Навіть формувати якось не довелося, він сам, сам собою сформувався. Там бачу в одному місці, наче якось трохи оцей бік виступає. Можна навіть отут оце товсте прибрати. О, і тепер формочка більш-менш така рівномірна, хороша. Кущик свіженький, зелененький. Цвіту тут багатенько на ньому. Деякі квіточки вже починають розпускатися, ось видно. Деякі ще тільки-тільки появилися, ось оборубляшки. Ну, це кущик, який цвіте, ну, не весь зразу, а поступово. І завдяки цьому його цвітіння протягується прямо надовго. А якщо погода більш-менш така, що йому сприяє, то він собі цвіте і протягом літа, і може прямо масово під кінець зацвісти. Ну, одним словом, кущ гарний, невибагливий. І такий посадити, то це одна насолода. І ще раз іду до калини, тому що говорила чоловікові, щоб покропив разом із самшитом і калину, та забула сказати, як її кропити. Він покропив собі листя, листя то нормально, а дивіться, що робиться у, е, в оцих китицях, там повно чорної тлі. І оце ж отак у кожного року треба е, отаку кожну цю старатися купати, всередину направляти струмінь, Води я актарою кроплю увесь час. Отут є і ці листки позакручувані, теж стараюся отако всередину туди. І отак обходжу кожний, кожну китичку, кожний листочок, який де бачу. І так мені приходиться оце обробляти разів три-чотири, поки відцвіте ця калина і поки оця тля, хоча б основна маса, попропадає. Бо інакше ягід тоді не буде. А от отак як кроплю, то да, ягідки тоді зберігаються і можна робити собі ліки. А на самшиті, от зараз покажу, уже з'явився отой білий наліт, про який я говорила в одному з відео. Це уже я знайшла таке, як воно зветься, борошнистий червець називається. Ось, бачите, трошки поки що замітила і зразу ж уже кропимо теж актарою. Ну, зазвичай попередні роки то одного разу вистачало, щоб знищити оцю заразу. Але буду дивитися, бо щось мені здається, що ще й вогнівка підкинулась, бо бачу, що деякі листочки є такі ото прозорі, ну, з минулого року залишилися. Зараз чи знайду, чи не знайду. Ну, буду слідкувати, щоб не прогавити, а то зжере зараза і все. Ну от, одні рослини попідпирала, інші попідстригала, шкідників трохи понищила, а роботі ні кінця, ні краю. Он уже треба гілки повиносити ті, що понарізала, інакше, якщо залишу, то буду потім через них перечіплюватися. Тому я не зупиняюся, продовжую працювати. А з вами на сьогодні прощаюся. Бажаю всім гарного дня і можливості спокійно відпочивати. На все добре!